Сьогодні 25 квітня 2024 року, 8 година 1 хвилина. Сьогодні четвер. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, а поганцям, які мене оточують і які збагачуються за рахунок більш довірливих людей, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. 66.
Відьми колдують з цигарками, вирішують долі здравомислячих, чесних, порядних людей. А я залишаюся людиною, яка за всім спостерігає, яка все бачить і яка робить те, що має робити. Показуючи гарний приклад своїм дітям і нашій молоді, яку хочуть перетворити на рабів з поганими звичками.